У Кіровограді провели благодійний арт-пікнік. Влаштували його волонтерки громадської організації «Серця матерів», аби зібрати гроші на потреби військовим. Що і по чому продавали, знає Марія Староста.
З самого ранку на площі Богдана Хмельницького людно. Кіровоградці прийшли на арт-пікнік. Його влаштували організатори минулорічних гаражних розпродажів. Аби зібрати гроші для військових, на продаж виставили одяг, взуття, патріотичні листівки та різноманітні смаколики.
Зараз таке, ну, важке становище у кожної, фінансово, у кожної родини. І вже люди, ну, як менш допомагають волонтерам, тому що самі вже виживають єлі-єлі. І тому у нас ціни демократичні, антикризові, починаючи від там 2-3 гривень, 5, ну 10, 20 – це вже потолок. Те, що може кожна мама купити там, чи кожен громадянин.
За таку ж символічну плату продавали солдатську кашу з бурячком. Для малечі різного роду розваги, ігри, конкурси та патріотичний боді-арт. Активно дітлахи грали і у безпрограшну лотерею.
Там на бумажки попадаються всякі вироби. Я чотири рази хотіла такого медведика, і я отримала його. Спочатку давати треба 2 гривні кидати. І потім залізати рукою по кругу. І достаєш бумажку, розкриваєш її, і там такий медведик попадався.
Різноманітні речі на продаж приносили небайдужі містяни, дещо виготовляли власноруч. Серед дрібничок ручної роботи патріотична шпаківня і солодощі.
Це все, що зроблено, мотанки, оберіг, ці наші відкриточки, браслетики, все-все-все це ручна робота. Це наші дівчата робили, майстрині, для того, щоб допомогти нашим солдатам, щоб не бути байдужими. Все це зробили. Ось ми навіть зробили окремі такі оберіги для нашої армії, для наших хлопців. Укропочки називаються. Ось ми їх продаємо всього-навсього по 25 гривень, але дітки їх цілують, ми складаємо в коробочку і ми передамо нашим воїнам туди, в зону АТО.
Разом з оберегами воїнам передадуть і все необхідне, придбане на виручені кошти. А вторгували більш як 3 тисячі гривень. Наступний арт-пікнік організатори планують влаштувати у серпні. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.